Привіт, друзі! З вами Живий Емігрант. І сьогодні чудова новина. Я на відпочинку. Я вибрався на тихе полювання в Польщі. І сьогодні я хочу вас запросити з собою разом прогулятися по лісі, подивитися, які в Польщі ліси і які в них тут гриби взагалі водяться, тому що зараз почався сезон на гриби. Тому дивіться відео до кінця і будемо відпочивати разом. Погнали! Так як я живу у місті, де навколо цього міста нема лісу взагалі, я не знаю, де поляки ходять збирати гриби. Я просто відкрив Google карту, подивився, де найближчий ліс, забив маршрут і йду помаленьку по Google карті. І доводиться мені йти ще приблизно хвилин 20 до того лісу. Ну нічого, по дорозі я забрів якийсь березняк, тут навколо красиво. Трошки дощ падав зранку, але нічого. Я сам родом з Прикарпаття, хто не знає, там грибів у нас дуже багато. Ну, у нас більше збирають білі гриби по-польськи, це буде правдівки. Дивіться, скільки мухоморів тут. Як жив в Україні, в Карпатах, то дуже часто ходив гриби. Ну, у нас там є де збирати гриби, тому що кругом гори. Ще не весь ліс розікрали, ще не всюди лисо. І ми там часто ходили. Кожен має свої грибнички собі, кожен знає, куди йде по гриби. Тобто приходять не шукати гриби, а збирати. Хто новенький приїжджає, то звичайно він буде шукати їх. А хто вже давно ходить у ту місцевість, він вже знає, де є гриб, де його немає. Всюди самі мухомори. Я як жив Луцьке воєводство, може хтось звідти є, місто Glowno, може хтось знає. Там лісу трошки більше навколо того містечка, там було де збирати. Ми як ходили тако ближче до осені по гриби, ми дуже багато знаходили масляків, білі попадалися. Ну, тут я ще не знаю, що я знайду. Всі кажуть мені, що я гуцул, але я всіх переконую, що я не гуцул, тому що я з того регіону, де нас називають бойки. Бойки – це не гуцули, зрозумійте, це Львівщина, це вже бойки, оці гуцули. А ми є бойки, Івано-Франківська область – це є бойки. І ми дуже близько живемо до Закарпаття. І у нас там виходить, що якраз де я по гриби їздив, це межа між Закарпатською і Івано-Франківською областю. І дуже часто люди з Закарпаття, ну там більше цигани приходили. Вони цілими отарами, 20 чоловік ідуть в ряд по лісі і пробують назбирати гриби. Ну, я завжди заді них собі тихенько, не спіша, помаленьку собі йшов і визбирував то, що вони пропускали. Деколи бувало навіть, що вони затоптували гриби. Тут, наприклад, в Польщі, то поляки рахують гриби на штуки. Хваляться, о, я знайшов 30 штук, о, я знайшов 40 штук. А я як жив в Україні, то ми мірялися не штуками, а кілограмами. Саме більше, що я зносив з гір, це 40 кілограм, трошки тяжко. Як кажуть в Україні, якщо нема грибів, хреново. А якщо є гриби, ще гірше, тому що дуже тяжко нести, вони ж важкі. А ще як понаходиш тих старих королівських грибів, мокрих таких, то не знаєш, як їх знести. Радієш, що є, але плечі болять, плечі мокрі. Ну, правда, гірше, коли їх нема, коли ти налазишся там за одного такого підсвіринка, пролазиш цілий день, сотні, не сотні, ну 20 кілометрів точно намотаєш. І думаєш собі, боже, я так ноги стоптав за тих двох грибів, ну бувало й таке.
Ну, переважно у нас ліси багаті на гриби, на ягоди. Тут такого немає. Тут, наприклад, масляки, польські гриби, ті синяки. До речі, на рахунок синяків, наприклад, як у нас, то їх навіть ніхто в руки не брав. Я з маленького боявся їх навіть брати в руки, бо я казав, що якийсь неправильний гриб. Ми їх копали, ніколи не збирали. А тут, як знаходиш їх, то вже з задоволенням збираєш. Якось читав про них в інтернеті, що ті польські гриби, синяки, ті, вони займають друге місце після білого по якості чи і по смакових властивостях. Тому в Польщі я їх тут почав вже збирати, вже починаю їх трошки цінити, тому що білих дуже мало. Хоча сьогодні і п'ятниця, але я маю вихідний. Ну, я маю вихідний не через те, що там за якісь заслуги чи що. Ну, просто в п'ятницю не дають роботу, бо не мають куди поставити. У нас така ситуація, що убой не кожен день, я працюю на убої. І якщо нема убою, нас записують на інші відділи, там виготовлення кормів для собак, чи там розбір, чи упакування продукції. На карма, тобто корми ті, собачі корми, мене більше не записують, бо через мій язик. Я така людина, що я не вмію змовчати, я люблю справедливість. Я завжди кажу все в очі, мені не важливо, чи то майстер, чи то бригадір, чи то простий робочий. Я люблю справедливість. У мене вийшла ситуація така, що коли я на кармах працював, там на тих укладаннях вже зварених тих тюбиків, батонів, як вони кажуть, прийшов майстер і почав кричати на мене через те, що я нічого не роблю. А там робота заключалась в чому? Притягають 4 такі клітки, де наскладено тако на ярусах ті батони. І ніби один коло мене стоїть, розкладає їх уже в ящики, щоб вони остигали. І я розкладаю, тобто по дві клітки кожен має зробити. І поки то розкладаєш, тоді вже привозять наступні клітки. Там вони по 40 хвилин вроді варяться, їх привозять тобі, і ти маєш їм звільняти, щоб вони мали куди наступні складати. І вийшло так, що перших 2 години я свої бігом так швиденько розкидав і поміг одну клітку тому, що коло мене робив, теж українець, ну такий трошки вредний. І він собі побачив, що я йому допомагаю, він одну клітку зробить, а я йому поможу, то виходить, що я 3, він одну. Але я думаю, ні, так не буде. Та я собі свою клітку зробив, свої дві клітки зробив тих, розклав, почекав пару хвилин, мені привезли наступні. І так вийшов у мене запас, що я деколи навіть 10-15 хвилин чекав на ті клітки. Ну, деколи, правда, признаюся, бігав курити, бо я мав вільний час, тому що я швиденько то робив. І не то, що нахвалююся, я просто кажу так, як є. І тут надходить майстер, якраз вернувся з перекуру. Майстер бачив, що я ходив на перекур, у них тут дуже строго не можна ходити, у них не можна сідати, не можна ходити курити. Є на то перерва і не інтересує. Менше з тим. І майстер приходить, де ти лазиш? Кажу, в туалет ходив.
Дивися, скільки тут завалу кліток, а ті клітки вже понавозили йому. Він помаленьку робив і в нього назбиралися його клітки. Моя сторона вся пуста. Мені ще навіть не привезли свіжого. Я кажу майстрові, така ситуація, я своє зробив, а це вже його, він хай швидше робить, він більше сидить, як робить, я не буду за нього його роботу робити, він заробляє так само, як я. На що майстер мені грубо сказав, бо я ж не з їхнього цеху. Каже, ні, ти маєш цілий час робити, тут немає твоє моє. Кажу, ой, ні, я вибачаюся, але такого не буде. Я не буду за когось робити. І хтось буде заробляти ті самі гроші, що я, а я буду вкалувати, а він буде сидіти. Тим більше він сидить більше в телефоні, як цей. Ну, мене заїло, я висказав. А майстрові не сподобалось то, що я йому починаю перечити, українець йому з ним спорить, як так, це неможливо. І він сказав, більше до мене ти не приходь. Добре. Прийшов я на свій відділ, кажу своєму майстру, така ситуація, сказав, більше мені туди не приходити. Він каже, я вже знаю, він мені дзвонив. Я тебе буду писати на розбір. Добре, пише мене на розбір, ходжу я на розбір, навчився там стояти, навчився там стояти, навчився там стояти. Дивився мене чим раз, тим більше починають кидати на різні процеси. І я кажу, та то я не можу бігати по цілому цеху, я не є з розбіру, щоб все вміти. Не буду руки тут зривати, потім на убої рвати знов руки, наробися на убої, прийди вам ще наробися. Трошки я переборщив там був, але висказав свою думку, і така сама ситуація вийшла, як на тих кармах. Сказав, більше не приходити. Кажу, майстрові, така то ситуація, мені сказали, і туди не приходити. Він каже, ну Іван, що я маю з тобою робити? Ти всюди вже заївся. Кажу, то не я заївся, треба трошки врахувати нас за людей. Він каже, я тебе розумію, у нас так є на заводі, вони так ставляться, вони там, як кажуть, поєбані. Нічого, я тебе без роботи не лишу, у нас хороший майстер, дуже поважаю того майстра, він завжди вислухає, завжди поможе. Ну і так сталося, що пише мене тепер на будовлянку, до будівельників допомагати. Але в п'ятницю дає мені вихідний, бо той поляк, який з нашого убою теж ходить на будовлянку, він все собі бере на п'ятницю вихідний. І зато я получаю в п'ятницю вихідний. Але в нас субота робоча і виходить нормально. 5 днів роблю, 2 дні вдома. Ну, завтра субота, завтра в 4 ранку вставати. Верніше, в 2 вставати, щоб до роботи добратися, то виходить 2 ночі я встаю, щоб йти на убой. І за того я маю в п'ятницю вихідний. Я, наприклад, задоволений, тому що можна порішати якісь свої справи, чи так, як сьогодні, піти в гриби погуляти. Мені, наприклад, то подобається. Цікаво, як у вас ставлення там на роботі, хто працює в Польщі. Чи є таке саме хамовите ставлення поляків до українців, чи трошки інакше у вас? Ну, я вже бачу той ліс, куди я прямую. Ще трошки, ще десь, може, хвилин з 20 мені тяпати і будемо збирати вже гриби. Тут може і попадеться якийсь хоч один такий гриб нормальний, якийсь перехід.
Попід колію. То не водосточне вроді. То якийсь такий як перехід. То, напевно, для тварин зробили перехід. Ну, в Польщі з тваринами тут, як кажуть, то набагато. Тому що тут немає таких браконьєрів, як у нас. Такі поля тут. Майже лісу немає. Все перероблено на поля. Тут ні хіра не родить на тому полі, але вони все переробляють під посадки. Все засаджують. А чого? Мене моя робота, наприклад, влаштовує. Не знаю, мені подобається такий графік, мені все добре, я маю час і на роботу. Ну, хоч ми працюємо переважно 4-6 ранку, там буває і 12-14 годин. Але я маю час і на себе, тобто я не живу тільки на заводі. Є люди, багато є ще українців, які зараз все віддають на то, аби тільки працювати, гроші, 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 особистого життя ніякого. Я вже перестав так робити. Перші роки в Польщі це дуже багато працював, у мене виходило 320-325 годин у місяць. Та я так працював по 16-18 годин. Тепер я вже того не хочу, тому що війна навчила мене, що не всі ті друзі, що називають себе друзями, не всі ті близькі люди, що називають себе близькими. Війна, як то кажуть, розставила все по своїх місцях. Ну, це таке. Кожного своя школа, в кожного свої висновки. Ну, я скажу, що війна дуже багато, дуже сильно поміняла людей, дуже сильно поміняла ставлення до людей. Кому навчила, кому можна довіряти, кому ні. Ну, це моя особиста думка. Ви можете написати, що ви думаєте на рахунок цього. Я знаю, що ви зараз будете писати, що ухилянт, тому подібне. Але я не вважаю себе ухилянтом, тому що я з України поїхав ще до війни, тоді, коли від держави не дочекався ніякої допомоги. Навіть не то, що допомоги, мені не потрібна була допомога, мені була потрібна елементарна підтримка. Тобто тоді, як Тимошенчиха роздавала квартири, типу молоді сім'ї, їх могли отримати тільки ті, хто мали зв'язки або гроші. Бідним молодим сім'ям гроші не давали. Якоїсь нормальної роботи для нормального заробітку не можна було знайти, тому що всюди були зв'язки. У нас НГДУ є, може є чи було, не знаю, вже давно не був в Україні. То там посади передавалися по наслідству від баби до внучки там, чи від мами до сина. Тобто навіть прибиральницею туди попасти було дуже тяжко, тому що там велика була зарплата, великі пільги і великі пенсії, хто виходив звідти на пенсію. А такі звичайні роботи, де мало оплачують, то там працюй скільки хочеш, ну ти там не заробиш, хіба що грижу на плечах, більше нічого. Тому можете писати, я не ображаюся, я там пофільтрував і так образливі слова на каналі. Дуже багато негативу лється в коментарях. Я не люблю, не хочу себе розстроювати, нервувати і тому подібне. Пишіть собі, що хочете. А хто нормально щось пише, я завжди відповідаю. Хто питає, допомагаю, підказую, тому що, повірте мені, за 7 років я щось та й знаю в тій Польщі. І що, не даремно я ходив сюди. Перша моя знахідка, і то білий гриб. Зараз вам покажу. Яка краса тут. Тут недалеко мухомор мене привернув мою увагу. А ось тут в мене є біленький. О, такий красивий.
Ну, він вроді червивий по ніжці чую. Але все рівно дивіться, яка краса. Початок є, початок відкрив. Можна тут шукати далі. О, такий красивий. Зараз його почищу, буду бачити, чи він червивий, чи ні. Ну, вже радість на серці є. До речі, дуже цікавий факт про Польщу. У Польщі, як виявляється, весною грибів немає. У нас в Карпатах, наприклад, десь травень місяць, навіть буває початок травня, кінець травня переважно, то йдуть перші гриби. Тобто можна назбирати трошки грибів, себе порадувати весняними грибами. У Польщі такого немає. Кажуть поляки, що у них гриби починаються тільки осінню. Весна, літо – це взагалі грибів немає. І я цього не знав, десь дізнався тільки буквально місяць тому, що весною в Польщі грибів нема. Так що, аби ви знали, якщо ви живете в Польщі, нема чого в ліс пертися по гриби весною. Треба чекати осені. А зараз вам поставлю картинку, дивіться, якого ще красавця знайшов, червоноголовця. О, вже до білого. І зараз ще трошки, ще пару грибів і буде на пательню мачанка. Сметанкою пожарити, о, ще один. Такі два красавчика, бачите? Я їх почищу і на пательню сметанкою з цибулькою, бульбочки відварив і поїв. Не встидайтеся, пишіть в коментарях, що би ви хотіли бачити більше про Польщу. Я вам буду розказувати, знімати все по мірі можливості. До речі, якщо ви спитаєте, чи вигідно взагалі ходити по гриби, чи не вигідніше їх купити, я вам скажу, що дуже вигідно. Ви бачили ціни на сушені гриби? 20 злотих, десь 50 грам, вроді, якщо там є 50 грам. Тобто на українській це 200 гривень, 50 грам сушених грибів. І то не білих, а тих їхніх польських, подгжибку, як вони кажуть. Так що я думаю, що вигідно. Рахунок звірів в Польщі, дивіться, як тут бобри працюють. Бобри вроді називаються. І їх тут дуже багато, і теж їх не винищують, не вистрілюють. Це все робота бобрів. Ці всі пеньки, то все позрізали бобри. І рахуйте, наскільки ця тваринка є маленька, але сильна. Згризти ще й протягнути його треба, щоб побудувати свою загату. Це таке маленьке чудо природи, яке має силу в челюстях, щоб згризти дерево і ще й потягнути. О, дивіться, знайшов такого гриба, у нас його називають вроді оленячі ріжки чи як. О, такі о. Ну, не знаю, дехто їх бере, кажуть, що то їстивне, я їх ніколи не їв і ніколи не брав, вони дуже кришаться, їх донести тяжко. Такий тут грибочок знайшов. О, перша знахідка в старому лісі. Подивимося, що це таке у нас. Не знаю, що це у нас таке. А ну, якщо синіє. Зараз. О. Подгжибик.
Теж їстивний. І там далі ще один. В Україні я їх ніколи не брав, а тут я їх беру з задоволенням. Вони теж смачні. Такі грибочки, а ну грибники, грибарі, скажіть, що це за гриб. Google мені показує, що це є маслюки зернисті, тобто їстівні гриби. Ну, шапочка у них на дотик така слизька. Ну, червиве, то навіть нема що брати, ну їх тут дуже багато. Тут ще бачу їх дуже багато, ну якісь вони мені підозрілі. Тому не буду ризикувати. Я якщо не знаю, що за гриб, я його не беру. Вони поїджені і так. Тому я їх лишу. А ви напишіть в коментарях, що це за гриб, якщо ви знаєте. Бо кажу, Google мені видає, що це є маслюки зернисті. Ну що, добрих 2 години я пролазив по тому лісі, нічого толкового не знайшов, ноги не поламав. Але зато відпочив душевно. І хочу вам сказати, живіть сьогодні, бо завтра може не бути. Ліпше живіть сьогоднішнім днем. Як нам війна показала, сьогодні в тебе є все, завтра в тебе нема нічого. Ну, і поки маєте здоров'я, відпочивайте душевно, ходіть по лісах десь, ходіть на природу, гуляйте, дихайте свіжим повітрям, не живіть тільки роботою. А вам миру і добра, до зустрічі в наступних відео. І не забудьте підписатися.